Іван Франко – один із улюблених класиків для коломийської громади. Каменяра у столиці Покуття шанують і поважають. І це зовсім не випадково, адже за життя літератор відвідував писанкове місто понад п'ятнадцять разів. Тут він радів, сумував і навіть кохав.
У період з тисяча вісімсот вісімдесятого року і до тисяча дев'ятсот дванадцятого року в нашому місті бував Іван Франко. Тут він був заарештований у Яблунові, недалеко від нас. Тут він у тюрмах Коломиї відбував покарання майже три місяці. Звідси його етапували в його рідне село Нагуєвичі. Саме тут він написав ряд своїх творів, зокрема, записав і п'ятдесят коломийок.
До слова, саме у Коломиї Іван Якович у тисяча дев'ятсот дванадцятому році презентував громаді свою легендарну поему «Мойсей». Ця подія зафіксована на меморіальній дошці, яку кілька років тому встановили на міському палаці культури.
Його життя було повне митарств, потрясінь, терниста дорога, як і самого Мойсея. І тому, будучи важко хворим, читаючи свого Мойсея, він був зустрінутий коломийською громадськістю. По закінченню його читання зал підвівся і, і багатоголосо кричав: «Слава, слава, слава Франкові!»
На долю Франка випав нелегкий час державних змін, зазначає головний просвітянин Коломийщини Василь Глаголюк. Він був одним із небагатьох, хто відкрито повстав проти тогочасної системи. За це і удостоївся звання вічного революціонера. Сьогодні ми без сумніву повинні брати з нього приклад.
Ми сьогодні на порозі великих подій. Незабаром будуть, відбудуться вибори до Верховної Ради, відбудеться зміна формату політичної влади. І народ повинен знати, що Франко, до речі, обирався до Віденського і польських сеймів в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому, сімдесят сьомому, сімдесят дев'ятому роках і ні раз не був обраний. Тому що галичани, українці продавалися за гречку, продавались, були застрашені, е, відповідно жандармами і зраджували Іванові Франкові. Таку велику людину кожний народ волів би мати своїм поводарем. Отже, Будьмо з Франком, будьмо віддані Франкові, будьмо віддані його ідеї. Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служить.
сто п'ятдесят восьму річницю з дня народження Каменяра відзначили з поезією літератора. Пісні на тексти Івана Франка виконував хор товариства «Просвіта». Також відбулось традиційне покладання квітів до пам'ятника. Поблагословили дійство представники духовенства різних конфесій.